Купили в Кореї для клієнта Hyundai Santa Fe 2018 року в кузові TM в хорошій комплектації. Це у нас 2.0 дизель, 185 кінських сил, автомат на 8 передач, передній привід. Машина в рідній фарбі з оригінальним пробігом 100 тисяч кілометрів. Ціна за схожий автомобіль в Україні на номерах буде від 25 тисяч доларів. За ці гроші ви отримаєте шкіряний салон, електропривід сидіння водія, електропривід багажника, підігріви всіх сидінь та керма, вентиляцію передніх сидінь, великий монітор з камерою заднього огляду, парктроніки, дистронік, функцію утримання в полосі та величезний панорамний люк, а також ще безліч корисних опцій. Кого цікавлять хороші автомобілі з Південної Кореї, звертайтесь до нашої компанії «Авто з Кореї в Україні». Наші контакти в шапці профілю. Термін доставки на сьогоднішній день від 3 до 4 місяців. Також маємо багато автомобілів з Південної Кореї в наявності. Кому цікаво, звертайтеся.